Промовиста інсталяція з'явилася в Одесі. На пам'ятник Катерині II одягнули ковпак ката, а на руку повісили зашморг. Таким чином, одесити вкотре хочуть донести місцевій владі, що тому пам'ятнику не місце у їхньому місті. Ну і 28 вересня міська рада Одеси не змогла проголосувати за рішення, яке би дозволило врешті знести цей пам'ятник. Місцеві вже неодноразово показували свою позицію, неодноразово обливали цей пам'ятник фарбою, щонайменше дві петиції створили і зібрали підписи для того, аби це рішення врешті-решт зробили. Ну і сам президент Зеленський звертався до мера Геннадія Труханова із проханням знести пам'ятник російській імператриці, але мер Одеси вирішив, що цього робити не потрібно.